На столицю прямували десятки дронів. Ворожі шахеди пролітали над дахами будинків на екстремально низькій висоті. Надзвичайники працювали на викликах у шести районах міста. Є потерпілі та зруйновані будинки. В Одесі руйнувань зазнала багатоповерхівка. У Сумах рятувальники деблокували тіло загиблої. Про всі наслідки терору бойовиків Путіна розкажу за мить. Дякую, що обираєте канал "Сейчас", і ми одразу переходимо до головного. Знову кияни всю ніч не спали через гучне гудіння російських безпілотників. Із 6 на 7 листопада повітряна тривога у столиці тривала безперервно 8 годин. Над містом, не покладаючи рук, працювали оборонці неба. У темряві їм вдалося вполювати понад 30 дронів над Києвом і на підступах до нього. На жаль, атака залишила свій слід. У шести районах зафіксовано падіння уламків. Пошкоджено кілька житлових і нежитлових будівель. Зокрема, у Солом'янському районі загорілося складське приміщення. Вогонь розійшовся по великій площі, накрило 600 квадратних метрів. А згодом запалало ще півсотні квадратів покрівлі. Займання вже вдалося приборкати, нині триває ліквідація. Також у цьому ж районі постраждав медичний центр. Людей вчасно евакуювали і відвели подалі від задимлення. Обійшлося без постраждалих. Змагалися зі стихією вогнеборці на Печерську. Унаслідок ворожої атаки БПЛА у житловому будинку у 34 поверхи виникла пожежа на площі 50 квадратних метрів. Частково зруйновані конструкції технічного прольоту висотки. Наразі пожежу вже ліквідували і ніхто, на щастя, не постраждав. У Голосіївському районі горіла станція техобслуговування і гараж, розташований по сусідству. Пожежу вже ліквідовано на загальній площі 200 квадратних метрів. Крім того, горіла покрівля шестиповерхового бізнес-центру на Оболоні. А на Подолі сталося загорання у приватному будинку. Двоповерховий дім охопило вогнем повністю. Нині рятувальники ліквідовують наслідки. За даними міської влади, станом на ранок відомо про двох постраждалих, які перебувають у задовільному стані. Загалом до ліквідації наслідків цієї атаки залучалися понад 160 вогнеборців і близько півсотні одиниць пожежно-рятувальної та спецтехніки. У КМДА уточнили, що противник обрав нову тактику – запускати шахеди на різних висотах, як на дуже низьких, так і на значних. Причому дрони заходили як поодинці, так і групами. Нову атаку жителі столиці спостерігали вже вранці. Один із мешканців зафільмував проліт апарату.
Здорово, браточек.
Від дронів постраждав і інший обласний центр. В Одесі ворог вкотре обстріляв житлові масиви. Руйнувань зазнала 11-поверхова висотка, пошкоджено фасад і скління. Крім того, вибухова хвиля дала по вікнах двох поруч розташованих п'ятиповерхівок. Побило 14 припаркованих автомобілів та газопровід. Постраждав 30-річний чоловік, у нього легкі тілесні ушкодження. У Сумській області на місці ворожого удару співробітники ДСНС врятували жінку і деблокували тіло загиблої. Для цього довелося розрізати металеві конструкції. 6 листопада пізно ввечері ворожа авіація нанесла удар по одному із населених пунктів Шосткинського району. На даний момент за постраждалою вже наглядають медпрацівники. Зачепив терор і Харківщину. Відповідно до інформації глави ОВА Олега Синєгубова, 3 каби минулої доби влучили на полі неподалік села Уди, ще один неподалік села Костянтинівка. Вночі гучно було і на Криворіжжі Дніпропетровської області. Ворог спрямував на район БПЛА. Унаслідок атаки у Грушівській громаді пошкоджені підприємство і 5 приватних будинків. Загиблих і постраждалих немає. Чого не скажеш про інший обласний центр. Одна людина загинула, ще 8 дістали поранення на Херсонщині. Удар, зокрема, був нанесений росіянами ввечері 6 листопада по Дніпровському району обласного центра. Вночі окупанти атакували Комишани. Від влучання ворожого боєприпасу загорілася господарча споруда на приватному подвір'ї. Всього минулої доби під обстрілами та авіаударами опинилися ще 19 населених пунктів. Російські військові пошкодили освітні заклади, адміністративну будівлю, 8 багатоповерхівок, 19 приватних будинків, газогони, господарські споруди, гараж та автівки. А на сусідній Миколаївщині у темний час доби знищено 5 БПЛА типу «Шахед». У Запорізькому регіоні за добу окупанти завдали 299 ударів по 14 населених пунктах. Війська противника здійснили 8 авіаударів, 161 раз атакували безпілотниками, 10 обстрілів із РСЗВ і ще 20 артилерійських ударів. Пошкоджено житлові будинки та інфраструктуру, мирні мешканці не постраждали. Висловлюємо слова підтримки всім постраждалим від цієї нічної атаки. Наша команда продовжить інформувати вас про все, що важливо для вашої безпеки та спокою. Бережіть себе і залишайтеся з каналом "Сейчас". Російська армія обстріляла лікарню на Херсонщині, атакувала Харківщину та Київщину дронами. Частина Донеччини без опалення, а Миколаївщина знеструмлена. Тим часом у Запоріжжі зросла кількість жертв через терор напередодні. Головне з того, що відомо про нові воєнні злочини армії країни-агресорки, тут і зараз на каналі "Сейчас". Підпишіться, і ми починаємо.
Україна знову стала мішенню для ворожих дронів. У ніч на 6 листопада ворог запустив свої шахеди, зокрема й по столиці. Терор почався під покровом темряви. На Київщині близько 4-ї години було зафіксовано рух БПЛА. Моніторингові канали та влада попереджали, що у регіоні працюють сили ППО. Всього тривога оголошувалася тричі за ніч. Є збиті ворожі цілі, але, на щастя, без постраждалих. Хіба що займання є, на околицях Києва через падіння уламків загорілася лісова підстилка. Тим часом на Харківщині за минулу добу є загиблі та поранені. Окупанти відібрали життя 48-річних чоловіка та жінки у селі Глушківка. Вони загинули унаслідок обстрілу із РСЗВ по території тракторної бригади. 5 листопада близько 16:45 російські військові атакували і сам Харків. Це була дронова атака. У Шевченківському районі зафіксовано влучання безпілотника у дорогу. Пошкоджено два легкових автомобілі, скління вікон в житлових висотках, автомагазину, магазину меблів та закладу освіти. Постраждали дві жінки 56 та 72 років. На Донеччину летіли російські бомби. Три ФАБ-250 з модулем УМПК скинули вороги на Костянтинівку. Є ураження об'єкта інфраструктури, господарської споруди, потрощені 5 цивільних авто та електромережа. Громада залишилася без опалення. За добу росіяни загалом 7 разів обстріляли населені пункти області. Зокрема, у Покровському районі пошкоджені будинки у Кураховому, Ганнівці, Мар'їнській і Гродівській громадах. У Краматорському районі постраждав будинок у Торському, а у Бахмутському пошкоджено будівлі у населеному пункті Сіверськ і Часоярівській громаді. Інформація про постраждалих не надходила. Семеро людей загинули, 25 отримали поранення внаслідок ракетної атаки РФ по Запоріжжю напередодні 5 числа. Про таке заявив керманич області Іван Федоров. Протягом доби окупанти завдали 301 удару по 13 населених пунктах, здійснили 8 авіаударів, 154 атаки дронами, 4 обстріли із РСЗВ і 134 артилерійські удари. Пошкоджено житлові будинки та цивільну інфраструктуру. За даними глави ОВА Дніпропетровщини Сергія Лисака, уночі з вівторка на середу російська армія обстріляла Нікопольщину. Агресор вдарив із РСЗВ «Град» по Марганецькій громаді, випустив 10 снарядів. Ну а це вже наслідки терору на Херсонщині. У Білозерці війська Путіна вдарили по лікарні. В одному з корпусів та технічному приміщенні вибило шибки. Пошкоджені кухня та кабінети. Про таке повідомили у обладміністрації.
Всього у регіоні за 24 попередні години п'ятеро осіб дістали поранення. Загарбники поцілили в об'єкти критичної інфраструктури, адмінбудівлі, банківську установу. У житлових кварталах населених пунктів області пошкодили багатоповерхівку та 26 приватних будинків. Також окупанти понівечили газогін, сільськогосподарську техніку і приватні автівки. На сусідній Миколаївщині після ворожої атаки на енергетичну інфраструктуру є знеструмлення абонентів. Енергетики вже заживили значну частину споживачів і відновлювальні роботи досі тривають. А постраждалих при цьому, дякувати Богу, немає. Північ також під ударом. Сьогодні вночі та зранку армія Федерації атакувала Глухівську громаду на Сумщині. Є пошкодження приватних будинків, люди не поранені, пробито 3 нежитлових приміщення, уточнюють місцеві. І ще 6 сіл на Чернігівщині кошмарили бойовики FPV-дронами, били з артилерії та мінометів. За результатами роботи систем ППО по всій країні підтверджено збиття 38 ворожих БПЛА із 63. Два десятки безпілотників було локаційно втрачено у різних регіонах, а ще два – у повітряному просторі. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся в курсі найважливіших подій разом із каналом "Сейчас". Бережіть себе і своїх близьких.